Квікстеп як нова психологічна терапія у центрі «ЯМаріуполь» у Хмельницькому. Аби відчути легкість не тільки думками, а й тілом, маріупольців запрошують на танцювальну терапію. Тут психологу допомагає керівник народного колективу, разом роблять вправи, які знімають стрес. Кружляє у вальсі Анжеліка Давидова разом із своїм чоловіком. Жінка займається танцювально-руховою терапією з першого заняття. Каже, стала більш розкута та відкрита.
На танцах я получаю заряд, ресурс, выхожу уже наполненная, отличный тренер, отличный психолог, то есть тандем профессионалов с нами работает. Ну, и это вдохновляет, и хочется еще ходить.
А для тих маріупольців, що не люблять танцювати, психологиня пропонує арт-терапію. Цей психологічний прийом до душі Світлані Журавель.
Очень отвлекает от наших грустных мыслей. Вот, и Татьяна приложила много усилий для этого.
Іноді за людей розповідають їх картини, каже психологиня центру «ЯМаріуполь» Тетяна Мамрега. Спеціалістка кожному приділяє увагу та проговорює питання, з якими приходять люди. Після індивідуальної консультації назначає певний вид терапії.
Родинами приходять, консультуються, і результат дійсно вражає. І ми будемо працювати надалі для того, щоб були покращення нашого ментального здоров'я для всіх маріупольців.
Кожен може звернутися до центрів «ЯМаріуполь» за психологічною підтримкою. І не лише за цим. У хабах надають гуманітарну, юридичну, медичну допомогу, а також працевлаштовують. По Україні працюють вже 16 таких центрів. Створювати їх запропонував мер Вадим Бойченко і отримав підтримку міжнародних партнерів та Донецької обласної військової адміністрації. Валерія Глущенко. Підтримуйте нас та підписуйтесь на наш YouTube-канал ТВ7.